Друзі, привіт! Для приготування цього рецепту візьмемо крабові палички 240 г і наріжемо довільно. Я ріжу кожну на 3 частини. Також беремо твердий сир 80 г, будь-який ваш улюблений, і наріжемо його також на невеликі шматочки. Останнє – це відварені яйця 2 штуки. Їх також наріжемо довільно на декілька частин. Тепер беремо подрібнювач, перекладаємо нарізані продукти і подрібнюємо до однорідної консистенції. В кого подрібнювача немає, не біда, можна ці продукти натерти на дрібній терці. Коли маса вже стала однорідною, додаємо сире яйце і знову все перемішуємо в подрібнювачі або руками, ложкою, кому як краще і зручніше. Сіль я не додаю, бо солоні крабові палички і сир. Особисто мені вистачає, кому ні, додайте сіль, спеції за смаком. В окрему миску висипаємо панірувальні сухарі. З отриманої маси ліпимо котлетки, занурюємо в сухарі і викладаємо на окрему тарілочку. Ліпиться дуже легко і швидко, до рук нічого не липне. З цієї кількості продуктів в мене вийшло 7 котлет середнього розміру. На сковороду наливаємо олію, добре розігріваємо і викладаємо котлетки. Смажимо по 5 хвилин з кожного боку. Щоб не було бризків, я накриваю кришкою. Вогонь ставимо середній. Що ж, друзі, за кадром я вже скуштувала і скажу, що цей рецепт мене розчарував. Особисто я з дитинства обожнюю крабові палички, і салати з них, і окремо поїсти. Здавалось би, такі смачні продукти – яйця, сир, крабові палички. А якщо ще й в паніровці посмажити, мало б вийти просто неперевершено. Проте, за смаком це як звичайні рибні котлети з магазинного фаршу.
Ні яєць, ні сиру не відчувається. Рибні котлети і по вартості дешевше, і приготувати їх простіше з готового фаршу. Я б краще ці продукти з'їла окремо, або ж нарізала кубиком чи натерла на терці, заправила майонезом, і вийшов би смачний салат. Звичайно, висловлюю свою особисту думку, а готувати чи ні, вирішувати тільки вам. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!